На кілька днів Житомир став осередком класичної інструментальної музики, високопрофесійного виконавського мистецтва, містом, куди з'їхались професори консерваторій, музичних академій та музиканти із світовим ім'ям. Серед них і Національний президентський духовий оркестр із солістами.
Приїхав до нас сьогодні президентський духовий оркестр. Я повинен сказати, що це подія в нашому місті, невелика подія, і ми маємо слухати протягом півтори години кращих виконавців нашої держави.
За роки свого існування оркестр набув авторитету кращого музичного колективу країни, мистецький рівень якого вже не потребує підтвердження. До Житомира музиканти приїхали із своєю програмою, яка вже встигла стати класикою.
Коли нам прийшло запрошення прийняти участь в цьому, я був не те, що професійно горд, я був чисто горд як людина. З большим задоволенням будемо сьогодні грати різноманітну музику, покажуть своє мистецтво, свою майстерність кращі виконавці на музичних інструментах, на тих же кларнетах. Тому я хочу побажати цьому фестивалю дуже щасливого, багатого майбутнього.
Варто зазначити, що завершиться мистецьке дійство двадцять першого листопада концертом за участю Київського квартету саксофоністів, що відбудеться о чотирнадцятій годині в актовій залі Житомирського державного університету імені Івана Франка.